У стінах Франкового університету знову лунає спів. Це народний ансамбль пісні і танцю «Черемош» проводить свою чергову репетицію. Працювати, не покладаючи рук, з останніх сил напружуючи голос. Все заради результату, запевняють черемошани.
Спів для мене є як спосіб самовираження. Я вважаю, що кожен з Черемошу має в собі певну іскру. І через спів він цю іскру якимось чином показує навколо.
Кожну репетицію тут починають з розспівування, адже найголовніше – спочатку розігріти голосовий апарат. І хоч до свята ще далеко, учасники народного ансамблю вже розпочали підготовку до великої коляди. Диригент хору Когут Тетяна працює тут уже більше 10 років.
Аналогу таких колективів є дуже мало. І це надзвичайна перлина як університету, так і Львова. Це справді оця бурхлива річка, яка впродовж цих всіх років поєднувала оцих людей. Були всякі часи в Черемоші, як і гірська річка, вона то мілководна, то бурхлива. Незважаючи ні на які часи, ні 60-ті, ні 70-ті, тут завжди був спів, завжди була українська пісня. Він завжди, цей колектив поєднував людей, які не боялися нічого.
Жодне свято у Франковому університеті не обходиться без участі черемошан, але на досягнутому вони не зупиняються.
Черемош для мене – це велика любов до української пісні, яка об'єднала сотні сердець. І ці серця, от потім навіть з роками, старші черемошани завжди зустрічаються, вони завжди дружать, вони завжди залишаються цією великою, єдиною черемошанською родиною.
Найприємнішою родзинкою для хлопців та дівчат Черемошу є посвята. Її тут з великим нетерпінням чекає кожен. Це шанс показати свої вміння, відпочити з новоспеченими друзями та здобути море позитивних емоцій.
Черемош – це мрія. Я з дитинства хотів співати, і хоч я математик, але душа тягнулася до прекрасного, і саме тут мені вдалося цю свою мрію виконати. Тут я знайшов багатьох чудових друзів. Саме тут я полюбив щиру українську пісню.
Кожен з нас дуже особлива людина, дуже талановита. Знаєте, це можна зробити таке як порівняння, як Черемош – бурхлива річка, а кожен з нас, учасників, це просто як краплинка, яка кожного доповнює. І виходить велика бурхлива річка.
Ми дуже любимо і цінуємо один одного і завжди стараємося кожному допомогти і підтримати в будь-якій ситуації.
Якщо у вас є вокальні здібності і бажання їх розвивати, то двері народного ансамблю «Черемош» відчинені завжди. Тетяна Бороковська, Андрій Гірняк, Franko TV.